Вітаю всіх активних особистостей, всіх, хто розвиває себе як інвестор. Питання сьогоднішнього відео з одного боку звучить доволі дивно. Чому не можна інвестувати останнє? Але з іншого боку, коли спілкуєшся з величезною кількістю людей і пробуєш зрозуміти, як людина сприймає себе інвестором, то це, на перший погляд, очевидне питання виглядає зовсім і неочевидно. Давайте розглянемо. Є багато людей, які отримали певну суму. Хтось отримав, заробив, приїхав з заробітків, хтось отримав спадок, хтось отримав звідкись гроші, які, ну, скажімо так, одноразово. Це не погано і не добре, просто ці гроші прийшли. Я деколи жартома кажу, називаю їх «вороні Бог послав шматочок сиру». Я думаю, що пам'ятаєте всі цю байку Глібова. І фактично мова про те, що людина отримала певну суму. І вона, як я вже часто кажу, ще не є інвестором, тому що ще нема способу мислення інвестора, але тим не менше вона вже справді має гроші і готова їх кудись вкласти. І фактично в цей момент треба дуже добре задуматись, чи не є це останнє. Ну, останнє це не означає, що людина більше не має грошей. Останнє це означає, що в неї нема сформованого джерела доходу. Тобто, що людина може постійно з цього джерела черпати. Не йде мова обов'язково про роботу, це може бути і власний бізнес, це може бути і певна самозайнятість, це може бути наявність певних різних партнерських проєктів або вже інших інвестиційних проєктів. Але ключове питання про ті гроші, які людина хоче інвестувати. Чи не є це останні? Тобто, чи не є це ті гроші, які людина фактично звідкись отримала, далі не продумала, за що вона буде далі, як то кажуть, жити, і вона зразу хоче їх в щось вкласти. Такі гроші інвестувати не можна. Чому? Тому що, зазвичай, нічим добрим це не завершується. Людина починає постійно нагадувати про ці гроші тому, кому вона їх, в кого вклала, або, назвемо так, кому позичила. Постійно уточнює, перепитує, де ці гроші, що з ними є, на якому зараз вони етапі, коли вони повернуться. Ну то чому? Бо, ну, грубо кажучи, їсти хочеться, так? Тобто людині зараз ці гроші потрібні, і вона не має можливості ними довго оперувати і управляти. Дуже часто буває таке, що можна прорахуватися в термінах. Наприклад, інвестую гроші, очікую забрати їх впродовж року-двох, так? Але насправді розумію, що в мене велика покупка для когось квартири, машини, весілля, навчання дітей потрібно через півроку. Тобто не можна інвестувати їх на довший період, ніж на той, впродовж якого тобі вони не будуть потрібні. Тобто, якщо це півроку, то це піврічна інвестиція. Ну, її важко буде назвати інвестицією навіть, але тим не менше, в принципі, це максимум що півроку. Дуже часто людина не задумується про те, що ті гроші, які вона інвестує, не повинні бути ніяк пов'язані з її поточним рівнем споживання.
Тут, знову ж таки, на допомогу нам приходять прості базові розрахунки. Наприклад, ми знаємо, що кожен місяць живемо за 1000, 2, 3, 5, 10, 50 гривень, доларів, ну, неважливо чого, доларів, припустимо, так? І розуміємо, що в нас є, грубо кажучи, там сума в 30 тисяч. Ну, нехай порахуємо, так? Там 1000 доларів на місяць, 30 тисяч доларів людина має суму. І, припустимо, вона зараз не має роботи, або не має якогось конкретного проєкту, або не має якихось конкретних завдань. Тобто більше споживає, витрачає, ніж заробляє. Щонайменше півроку і потрібно протриматися. Тобто сума для інвестицій є не 30 тисяч, а сума для інвестицій є 30 тисяч мінус 6, тобто 24 тисячі. Звичайно, що можна теж порахувати, і дехто намагається так викручувати, так, що я ще вкладу, потім якісь відсотки, то швидше отримую, то пізніше отримую. Але направду цього робити не варто, тому що інвестування – це чіткий, конкретний спосіб мислення. Спосіб мислення, при якому ви готові спостерігати і чекати за тим, як росте трава, як хтось, вкладаючи свій ентузіазм, свою енергію, свій час, деколи, як то кажуть, своє здоров'я, так, заробляє і примножує ваш капітал. Але для того потрібно мати витримку, вичікувати, а для того потрібно мати гроші, які не є останніми. Знову ж таки, я часто вживаю слово гроші для того, щоб звикнути з ним, щоб показати, що це нормальне, цілком коректне слово, його дуже багато хто теж боїться. Не фінанси, не кошти, не фінансові ресурси, не грошові можливості. Називаю речі своїми іменами. Так от, відповідь на сьогоднішнє питання сьогоднішнього відео дуже проста. Чому не можна інвестувати останнім? Тому що їсти хочеться. І, ну, образно, так, там, споживати якісь поточні витрати, навчання, одяг, харчування, житло, автомобіль, ну, в кожного вони свої. І на бізнес в когось ці витрати, так, які потрібно постійно вкладати, ну, або і отримувати, але вкладати. І фактично ми будемо заручниками ситуації, не зможемо вкласти на достатній період часу, а отже, і отримати обіцяний рівень прибутковості, якщо будемо вкладати суми, які насправді нам потрібні зараз. Добре розрахуйте, яку суму ви справді готові вкласти і, відповідно, на який термін. Це просте, на перший погляд, питання, але воно є цеглинкою у формування нашого якісного, об'єктивного способу мислення як інвестори. Дякую, успіхів, до нових зустрічей, хай щастить!